Спорт це тільки позитив, це позитивні емоції, це якісь перемоги. Ну, спорт допомагає позбутися поганого настрою, негативу. Все лишається в спортзалі.
Однією рукою тримати натяжку і зубами. Голова ж це ж не рука, вона не так рухається, як рука. Раз точка, друга точка ось тут, і третя точка ось тут. Це совпадало, і потім вже його зводить з мішенью. Це не так, як в автоматі. Мушка, планка і мішень.
Всі заходи, які сьогодні мають вживатися для того, щоб наші ветерани, їхні родини по прибуттю, по поверненню своїх до своїх родин, до своїх домівок, могли отримати повноцінну фізичну реабілітацію, психологічну реабілітацію і, саме головне, адаптацію знову-таки до родин, до суспільства, до своїх колишніх робот, до своїх колишніх посад. І для цього ми таку інфраструктуру створюємо.
Свій спорт я почав в 16-му році. Біжав свій перший марафон морської піхоти, 41-й марафон, 10 кілометрів. І потім почався Таллінський марафон, потім в 17-му Invictus Games, да, де я брав в участь в відборі і не потрапив в збірну, але продовжував займатися в цьому 23-му році. Потрапив в збірну, і зараз я інших надихаю хлопців, що вони приходили, займалися спортом як реабілітація і шукали себе, щоб показувати, що незалежно від того, які у тебе травми або ампутації, що спорт все ж таки витягує і дає самореалізацію.